Величезна кількість людей, які розбираються в автомобілях, казали мені, що Cupra Formentor є просто ідеальним вибором для того, хто любить ваги, шарить в машинах і при цьому потребує якоїсь практичності. Але в мене такі історії насправді завжди викликають сумнів, тому що зазвичай те, що спортивне, некомфортне, а те, що комфортне, зовсім не емоційне і не приносить ніякого задоволення від їзди. Одним словом, я за ці декілька днів протестував її в абсолютно всіх режимах, тому мені є чим з вами поділитись. Друзі, всім привіт! З вами канал Krukato і це Cupra Formentor. Полетіли, поговоримо. А поки що нагадаю, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Перший режим – це режим комфорту. Мені здається, абсолютно логічно почати з нього, так як для більшості людей він буде пріоритетним і найбільш вживаним. В чому суть цього режиму? В ньому автомобіль відчувається максимально збалансованим для от повсякденного використання по місту, назву це так. Тому що у вас досить м'яке легке кермо, у вас гарно машина відгукується на гальма, але не дуже різко, за рахунок чого нема ось цих постійних клювків, як часто ви можете зустріти в спортивних авто. І машина дуже плавно реагує на газ, за рахунок чого ви будете відчувати і економію пального, і знову ж таки не буде ось цих постійних ривків на кожному світлофорі. Підвіска. В цьому випадку у нас досить комфортна навіть на таких втомлених життям київських дорогах. Єдине, що якщо говорити про комфорт, то, звичайно, вищий профіль гуми був би цій машині на руку. Але так, насправді, від цього автомобіля в мене максимально приємне враження в режимі комфортної їзди. Експлуатував із сім'єю, абсолютно ніяких питань у мене до нього не залишилось. Це, по факту, перший форментор, за кермо якого я, в принципі, сів, але загалом, так як людині, яка трошечки розбирається в вагах, його ідеологія мені абсолютно зрозуміла і зрозуміло, чому він такий успішний саме з точки зору збалансованості на ходу. Тому що платформа ем кю бі Evo, яка знайома нам уже з величезної кількості автомобілів ВАГ-групи, вона перевірена, надійна, класна. Але, що дуже важливо, налаштована вона дуже по-різному, тому насправді, незважаючи на те, що у всіх автомобілів спільна модульна платформа, повірте, сівши, ви зрозумієте, за кермом якого бренду ви знаходитесь. По-різному сприймається і салон, і це правда, незважаючи на схожість із іншими брендами, ми бачимо, що Cupra загалом як марка Ну, як на мене, настільки старається виділитись, додати свої якісь акценти і свої фішки, які притаманні тільки їй, що оминути це увагою просто неможливо. Тут така ж сама ситуація, і я бачу, наскільки ця машина все ж таки хоче бути індивідуальністю. І в неї це виходить. Мені, до прикладу, дуже подобається те, що тут багато різних текстур матеріалів. Я знаю, що це не кожному до смаку, але мені в кайф. Тому що у нас верх панелі приладів з такого м'якого пластику з імітацією під строчку через всю довжину. Є у нас ось такий штампований пластик, або може навіть все ж таки алюміній, бо холодний. Є у нас сірий пластик, є пластик ось такий фірмовий мідно-бронзовий, купровський. Є у нас екошкіра, є у нас алькантара на сидіннях. До речі, сидіння дуже зручні, тому що в них виражена бокова підтримка, яка дає таку нотку агресивності і спортивності. І насправді вони дуже кайфові, тому що я проїхав немаленьку кількість кілометрів на цьому автомобілі, і мені було прям супер. Єдине, чого не вистачає, це, напевно, регулювання бокової підтримки з точки зору ширини, тому що для людей більшої комплекції, ніж я, тут, напевно, буде трішки вузькувато. Ну і хотілося б, звичайно, для пасажирського сидіння хоча б якогось електричного регулювання. Так, чудова ергономіка на найвищому рівні, тому що всі органи керування, які вам потрібні і мають бути легкодоступними, тут і є такими. Плюс хороша оглядовість, зручна посадка, відповідно, що ще вам треба для задоволення. А, я знаю, що. Ви ж не забувайте, що сучасні автомобілі – це вже давно не просто машини, це гаджети. Перед вашими очима знаходиться величезний кластер цифрової панелі приладів. Мені подобається те, що вона дуже продумана саме з точки зору дизайну. Її можна змінювати під себе, налаштовувати, але в будь-якому випадку вона е, максимально підходить загалом до концепції інтер'єру цього автомобіля. А так, який у вас настрій, така і панель приладів. Але класна яскравість, класна роздільна здатність, зауважень взагалі немає. Це у нас величезний дисплей мультимедійної системи розміром понад дванадцять дюймів. Мені подобається він з точки зору також роздільної здатності, з точки зору анімованості, тому що я дуже часто згадую в автомобілях, особливо японських, що не вистачає якихось зображень автомобіля, конкретно того, яким ти користуєшся. Тут навпаки, все максимально наповнено для того, щоб виглядати привабливіше і цікавіше. Заодно в такому форматі будь-який пункт інформаційної системи виглядає набагато функціональнішим і зрозумілішим, навіть для людей, які вперше опиняються за кермом цього автомобіля. Знову ж таки, все можна налаштовувати під себе, дивитись різноманітні параметри автомобіля, налаштовувати салон. До речі, в салоні у нас є дуже красива контурна підсвітка ось тут по передній частині, яка переходить на двері, і одразу ось ця частина в районі дзеркала заднього виду у нас відповідає і за датчики мертвих зон. Плюс є підсвітка ось тут на картах дверей. Вночі виглядає дуже круто, постараюсь підзняти і додати вам ось тут кадрів. Звичайно, що Е, Можна також підключатися до телефону, бездротовий CarPlay, Android Auto і в нашому випадку ще й бездротова зарядочка тут ось на центральній консолі присутня. Е, Є можливість налаштовувати також тут і підігрів сидінь. Єдине, чого не вистачає, це вентиляції. І знаєте чому? Тому що коли ви переходите ось сюди в режим Drive і натискаєте кнопочку Performance, і в цей момент все сприйняття Форментора змінюється, тому що машина стає зібранішою, кермо жорсткішим, гальма різкішими також. І що найважливіше і най... найшвидше сприймається, це зміна роботи в ді к'ю триста вісімдесят один, яка встановлена на цій машині. Тому що вона починає задирати оберти, вона починає різко скидати, як тільки ви зменшуєте швидкість, і дає можливість вам насолодитися чарівним звуком цього двигуна і вихлопної системи, яка, до речі, за додаткову плату може бути з заводу одразу Акрапович. Загалом прекрасно. Прекрасно вона показує свій потенціал, прекрасно вона показує свою потужність і крутний момент. Дивіться, а дурі тут дійсно вистачає, тому що це дволітровий ті ес ай і ей три вісімки, але уже Gen чотири Evo, який видає в даному випадку триста тридцять три кінські сили, що на двадцять три кінські сили більше, ніж у попередника. І тут хочеться сказати, що е, мені здається, цей двигун – це не просто логічна еволюція дволітрових ті ес ай-них двигунів е, від ВАГ групи, а і з точки зору вагодрочерства загалом, це дуже правильний хід. Суть в тому, що насправді Cupra могла б сильно не запарюватись, використовувати потужність у триста кінських сил в рестайлінгах, в нових поколіннях, тому що це не маленька цифра. Але ви пам'ятаєте, якщо дивилися моє відео про оранжевий Golf R на чотириста кінських сил, що є в моїй голові поняття еволюції вагодрочера. І починається ця вся історія з того, що ви купуєте собі два нуль ті ес ай приблизно там на двісті-двісті двадцять кінських сил потужності на передньому приводі, катаєтесь, в один момент вам стає цього замало. Починається Stage один, Stage два, потім Michelin Pilot Sport уже не справляється, і ви розумієте, що треба переходити на повний привід. На повному приводі вам теж відкривається ця вся е, історія, продовження, е, але Cupra взяли і закрили всі питання одним автомобілем, тому що ви маєте одразу триста тридцять три кінські сили з стокової машини і повний привід фор драйв. А для такого потужного двигуна, як Formentor, чудово підійде олива Castrol Edge нуль ве двадцять ел ел чотири. До речі, у компанії Castrol потурбували, щоб ви могли перевірити та переконатись у оригінальності продукції. Захищена від несанкціонованого доступу кришка із лазерним гравіюванням, захисна фольга, а також спеціальні позначки на задній етикетці гарантують те, що в упаковці міститься оригінальна олива Castrol. А ще для ретельнішої перевірки кожна каністра містить спеціальну наліпку із кодом. Терли захисне покриття, відсканували ку ар-код, перейшли на сайт, Ввели восьмизначний код і отримали підтвердження. Ну і ви пам'ятаєте, що для своїх автомобілів потрібно користуватись лише найкращою хімією, тому посилання на Castrol та сайт для перевірки вже залишив в описі під цим відео. Але уявіть, до цього моменту відео ви досі не бачили потенціалу цієї машини, тому що варто знов перейти в налаштування режимів їзди і натиснути кнопку Cupra. І ви знаєте, саме цей режим показує, які в цієї машини просто залізні можливості. Вона неймовірно справляється з усіма поворотами за рахунок того, що регульована підвіска ді сі сі затискається максимально сильно, кермо стає жорсткішим, машина різкіше реагує на газ, різкіше реагує на гальма і загалом дарує неперевершені емоції при проходженні поворотів. Я просто мрію опинитися на такому авто на якомусь серпантині. І скажу чесно, в такий момент не вистачає мені тільки вентиляції сидінь, тому що дійсно стає жарко. Пітніють навіть долоні, і якщо знаєте, чи бувають машини взагалі з охолодженням керма, напишіть. А поки що я скажу, що єдине, що заспокоює, це розуміння теоретичної частини, тому що у нас тут повний привід, Haldex шостого покоління, у нас дві окремі муфти позаду на ліву і праву піввісь, у нас величезні гальма, у нас гальмівні диски розміром з круглий стіл, за яким збиралися лицарі. Одним словом, машина провокує. Провокує звуком не тільки вихлопа, але й, до речі, самого двигуна, який просто фантастичні видає такі оксамитові відтінки звуків. Ну, клас. Так, можливо, не ві вісім, можливо, не ві шість, але повірте, просто фантастика. Для того, щоб зрозуміти, як ця машина їде, треба просто прийти на тест-драйв і прокататися, бо просто клас. Але час перемикатися на інший режим, і він називається Individual. Тут насправді все просто. Ви можете в цьому режимі підлаштовувати автомобіль під себе. Подобається більше м'яка підвіска – ось вам, але при цьому жорсткіше кермо – ось вам. Все абсолютно відповідатиме вашим побажанням. Єдине, що, незважаючи на режим Individual і налаштування всередині автомобіля буде Незмінним це його зовнішність. Зовнішність, як на мене, в доброму сенсі монстра. І на ній мені хочеться зупинитись трішки більше і поговорити з вами. Загалом актуальний дизайн Купри зайшов не всім. Частина аудиторії заявила, що Дорест був виразнішим та яскравішим, а я от для себе досі не можу зрозуміти, який варіант мені до вподоби більше. Вони надто різні, щоб порівнювати, але класні. Класні пропорції, довжина біля чотири з половиною метри, довгий капот. При цьому в профіль я б відніс Formentor до більш класичних кросоверів, аніж до купе подібних. Передня частина стала, можливо, не такою грубою, як була раніше, але має акцентну передню оптику та велику кількість дрібних деталей. Позаду ж одразу кидається в очі значок, що світиться разом з суцільною через всю кришку багажника оптикою, спортивний дифузор та аж чотири труби, які за мірками кожної дитини до дванадцяти років ставлять Formentor в один ряд з такими авто, як Ferrari, McLaren та Porsche. До речі, схоже, що щось спільне з Porsche я в ньому візуально таки бачу. Слухайте, але в всіх перерахованих машинах немає одного важливого аспекту. В Formentor є режим оффроад, тобто ви, маючи машину з немаленьким кліренсом, з повним приводом і високою потужністю, можете вибратись ось так, як я сьогодні, на природу. Але пам'ятайте, що все-таки геометрія Форментора нікудишня, тому що довгий передній звіс, ну, загалом все свідчить про те, що ця машина створювалась, тому що маркетологи попросили кросовер, але все ж таки хотілося показати характер і душу спортивного автомобіля. Тобто вам це зіграє точно на руку в міському режимі експлуатації, а так максимум, що вам світить, це виїхати на природу, знайти ґрунтову дорогу з більш-менш адекватним покриттям для того, щоб попіднімати пилюку і появляти себе гонщиком серії дабл ю ар сі і покайфувати просто від саме цього процесу. Але дійсно вибратися на якийсь умовний Драгобрат, я думаю, ви зможете, тому що туди виїжджає, в принципі, більшість середньостатистичних кросоверів. Але жоден з цих середньостатистичних кросоверів не зможе показати вам клас на умовній Феофанії на вихідних для того, щоб зарядитися трошки адреналінчиком. Дивіться, ви заходите в конфігуратор і перш за все бачите, що Formentor доступний не тільки з дволітровим ті ес ай на триста тридцять три сили, є ще простенький варіант два нуль ті ді ай, класика фольксвагенівська на сто п'ятдесят сил. Це машина для тих, кому більше потрібен стиль, при цьому економія, але неважлива потужність і ось ці динамічні характеристики. Мені здається, вона ідеально підійде для тих, хто постійно пересувається на великі дистанції між містами, тому що все ж таки дизель найбільше виграє на ось таких трасових поїздках, тому що витрата пального там буде, я впевнений, просто прекрасна. Про витрату цієї машини я розкажу уже в кінці відео.
Також варто згадати, що ці машини дуже сильно відрізняються по оснащенню. Я пробував в конфігураторі збирати машину сам і зібрав її на два мільйони вісімсот тисяч гривень. Це дуже навіть немаленька сума, це факт, але мені здається, вона абсолютно виправдана за цей автомобіль. Якщо ви згодні на версії попростіше, то позначка стартова – це мільйон шістсот тисяч гривень. Бачите, розрив дуже великий, але дійсно по комплектації, по оснащенню можна дуже багато всього собі докидати. Що я можу сказати? Конкуренти. Насправді, якщо задуматися, то конкурентів в цьому класі автомобілів в Україні доступних не так багато, тому що серед два групи далеко не кожен привозить свої потужні версії до нас. А якщо говорити про бі ем ве, то мені здається, бі ем ве будуть все ж таки коштувати трішки дорожче, але ми це обов'язково з вами перевіримо, і ви побачите інформацію на екрані, коли я монтуватиму це відео. Е, також, як варіант, можливо, Mini Cooper Countryman. Та й все. По факту більше автомобілів, які б я міг запропонувати як альтернативу цьому, немає. Але тут е, я розумію, що будуть писати люди в коментарях, що можна купити щось із вживаних авто, але давайте розділяти все-таки нові машини і вживані. Не кожна з людей, е, яка хоче купити нове авто, буде згодна на вживаний ринок. Тому скажу вам, що досі не розповів про багажник, який тут, до речі, чудово підійде для шашличків, тому що чотириста двадцять літрів об'єму. Все у нас оброблено м'якими матеріалами, пластик у нас тільки зверху, є ніша ліворуч, є ніша праворуч, і ось тут, до речі, знаходиться у нас розеточка. Підсвітки, все гарно організовано, тверда підлога, тут у нас запасочка, саб, все як е, положено. Я вам скажу так, чотириста двадцять літрів цілком достатньо буде для того, щоб комфортно поїхати в подорож з сім'єю чи друзями. Звичайно, не на місяць, але все решта відправити собі новою поштою. Плюс, якщо буде бажання, ви можете опустити підвіконник і завантажити собі прямо під скло. Але в цьому моменті ви можете зупинити мене і сказати: мужик, ти дуже егоїстичний, тому що ти розповів про свій комфорт, про відчуття на ходу, про багажник для шашличків, але не розповів, як тут буде твоїм пасажирам на другому ряду. Та все нормально, я не егоїст. Дивіться, на другому ряду насправді на диво зручно, тому що машина не є великою по розмірах, але я сів позаду себе, значить, переднє сидіння налаштовано під мене зі зростом метр дев'яносто, ну у мене тут ще відверто сантиметрів шість запасу по колінах. Головою, якщо я сідаю рівно, я не торкаюся до стелі, але відчуваю, що дуже-дуже близько. Ну, але це нормально, у нас ще й машина з панорамою, без панорами, думаю, ситуація була б краще. Для заднього ряду у нас є дефлектор, є третя зона клімату і є два Type-C для зарядки. Комфортно буде сидіти тільки вдвох, тому що дуже високий центральний тунель, та й по ширині місця не супер багато.
Так, зручно. І я вам скажу відверто, що говорив з дружиною, обговорювали якраз другий ряд, тому що в мене тепер стандартний тест з дитячим кріслом і дружиною. Вона сказала, що тут більше простору, ніж навіть у ель двісті, який не так давно був на тесті. Ну, мені здається, що в цьому плані Formentor – це прям ідеальний баланс з точки зору розмірів і з точки зору того, що ви отримуєте в комфорті. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що не поміряти в такій машині розгін від нуля до сотні – це буде просто гріхом. Тому переходимо в режим Cupra, вимикаємо систему курсової стабілізації. Вона даватиме можливість нам активувати лаунч-контроль. І машина зривається з місця миттєво, ніяких пробуксовок, повний привід працює просто на відмінно. І давайте подивимось на цифри, які у нас вийшли. п'ять нуль п'ять розгін від нуля до сотні, але я впевнений, що можна краще, тому два додаткових результати ви вже бачите в себе на екрані. Але я вам скажу так, що вайб від машини з двигуном внутрішнього згорання, він неповторний. І ніяка машина із електромотором, який дає можливість розігнатися їй до сотні навіть за дві-дві з половиною секунди, не дає тих емоцій і тих вражень. Можливо, це говорить моя душа петролхеда, але все ж таки, все ж таки для мене воно так. Ви свої думки можете написати в коментарях. Якщо ви ще не написали коментар про те, що фу, продажне відео, ні одного мінусу не знайшлося, то я поспішу вас розчарувати. Звичайно, мінуси є, як і в будь-якому автомобілі, і зараз я пару слів про них скажу, але хочу зауважити той факт, що в кожного з нас е, із вами є автомобільні вподобання. Якісь марки подобаються більше, якісь менше, і всі, хто знають мене, знають, що я до кісткового мозку просто вагодрочер, і мені здається, що Cupra Formentor – це автомобіль, в якому є всі найкращі прояви автомобілів, які я тільки шукаю. І, можливо, навіть не так. Можливо, навіть якби я уявляв себе автомобілем, я би був Купрою Formentor. Хтось вважатиме, що це я себе завалив таким компліментом. Але ні, справа якраз в ось цьому різноманітті характерів, різноманітті настроїв, які може подарувати цей автомобіль. Таким самим я вважаю і себе, тому що кожного ранку, піднімаючись з ліжка, я розумію, що сьогодні в новий день я ступатиму якимось іншим. Я можу бути спокійним, можу бути навпаки суперактивним. Ну, загалом історія вам зрозуміла. Мінуси є, як і будь-що універсальне, тобто машина, яка може закрити будь-які потреби, з'являються мінуси в кожній з категорій. Тобто вона би могла бути ще більш динамічною, ще більш керованою, або ще більш практичною та комфортною. Але все ж таки те, що ви одним форментором можете закрити і потребу в сімейному автомобілі, на якому ви будете возити дитину в школу чи в садочок, машини для сім'ї, з якою ви можете подорожувати на великі дистанції із великими валізами, машину для настрою, якою ви можете виїхати на Феофанію і отримати задоволення, але при цьому через два дні поїхати на Драгобрат. Ну, це фантастика. Дійсно фантастика. Але і витрата пального могла б бути поменшою, якби цей автомобіль був суто під якийсь один напрямок використання. Тому що в спокійному темпі у мене виходить дванадцять літрів по місту, це не мала позначка. В режимі активної їзди аж цілих вісімнадцять. Але це все насправді, мені здається, такими дрібницями в порівнянні з тими емоціями і радістю, які дарує цей автомобіль. Що візуально, що по його характеру. Так, все, трошки я тут уже меланхолії розвів. Давайте перейдемо все ж до висновків. І на цьому моменті ви можете сказати, що ей, чувак, ти забув ще один режим. Він називається Drift Mode. Але я про нього не забув. Я думаю, що він заслуговує на те, щоб стати темою окремого відео, іншого формату. Поки що не буду загадувати наперед, але є пару ідей, тому підпишіться на канал, не забудьте поставити лайк під відео і потім самі все побачите. Cupra Formentor – машина, яка, мені здається, за всю історію каналу Krukato найбільше впливатиме на моє автомобільне майбутнє. Тому що справила вона фантастичні враження і показала те, наскільки один автомобіль може закрити всі мої потреби, хоча раніше я думав, що для цього прийдеться в сім'ї їх мати все ж таки декілька. А плюс до цього факту він сподобався моїй дружині, що теж буває нечасто, а значить, він прям повністю глобально для мене стає ідеальним автомобілем. Так, зі своїми мінусами, так, зі своїми нюансами, як і кожен автомобіль, як і кожна людина, як і все, що нас оточує. Але хочу вам сказати, що для того, щоб зрозуміти Купру, треба спробувати Купру, і тоді, повірте, для вас світ теж не залишиться таким, як був до того. Зараз хочу подякувати, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!